Доброго вечора, вітаємо усіх вас на недільному криптоогляді. На даний момент ми розглянемо дуже-дуже багато е, корисної інформації по біткоїну, по альткоїнам і пройдемося по ринку криптовалют в загальному. Е, заварюйте там собі чаї, беріть їду, там, дивіться уважно, слухайте, запам'ятовуйте. Начне мій колега, я думаю, да? Там я вже продовжу, закінчу, чисто як скажу свою ще думку експертну.
Да. Так, відео буде невелике, тому дивіться до кінця. Даний огляд знімемо тільки по криптоактивам, окремим відео знімемо огляд по фондовому ринку, який також буде не менш корисний. Тому підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо тисячу підписників на телегу, все в описі до даного відео є, підписуйтесь і так далі. Ми перейдемо поки на біткоін. Загалом по біткоїну сказати сильно нового нічого, скажу тільки те, що потрібно очікувати. Потрібно просто-напросто очікувати. Е, минулого тижня е, я формував таке очікування, що, ймовірно, будемо ретестити зону шістдесят три тисячі, там шістдесят дві тисячі, і ми, в принципі, прийшли е, на її ретест. Загалом на її ретесті, прям якщо говорити про минулий тиждень, нічого цікавого абсолютно не відбулось, тому основну більшу частину позицій я не набирав і поки набирати не буду. Е, За яких умов я буду її набирати? Загалом ми бачимо, що ніякої аномальної об'ємної активності в даній зоні немає, тому нам потрібно е, побачити хоч щось. Побачити хоч щось, це що мається на увазі. Е, ми беремо, є якісь приколи певні з цими ножницями, от. Це не важливо. Е, я думаю, що ми будемо оновлювати даний мінімум по-любому, там вже понеділок почався, думаю, ми будемо оновлювати даний мінімум. Можливо, тестити там зону шістдесят два дев'ятсот, шістдесят дві тисячі і так далі. Дуже важливо тут побачити якийсь захист, якусь аномальну об'ємну активність, після чого її е, якесь позиціонування. Оце прям гарний сетап, за умови якого я буду добирати свою лонгову позицію. Про це ми повідомимо в телеграм-каналі, посилання в описі також е, повторюся. Нам дуже важливо насправді зараз побачити захист е, от плюс-мінус в цій зоні, бо якщо ми не побачимо захист в цій зоні, то ми можемо провалитися е, на ретест шістдесят тисяч, і це вже буде трошечки не такий цікавий сетап е, для, так би мовити, входу, але менш ніж, ну, також валідний. Це треба буде вже дивитися по факту, коли ми прийдемо, які аномалії будуть проходити і так далі загалом. Загалом, я казав на минулому огляді, та й не тільки на минулому огляді, якщо глянути глобально, як не крути, як би не здавалося, це страшно, там, не страшно по біткоїну.
От. Але це просто корекція. В принципі, причини тут всі на лице, чого це корекція. Якщо ми візьмемо недільний таймфрейм, візьмемо T P O, P O C, профіль об'єма. Ну, об'єктивно, якщо взяти діапазон від сорока восьми тисяч, да, до уваги, і цей діапазон, на якому торгуємося, набагато більше, то об'єми тут були, пройшли колосальні. Навіть тут об'єми, ми їх можемо співставити з цими об'ємами. Тобто в будь-якому випадку те, що відбувається зараз, це просто корекційний рух, корекційний боковик. Ріст, ймовірно, ми побачимо. Питання тільки, чи побачимо таки з цієї зони, чи, можливо, вийдуть якісь форс-мажорні обставини. Тобто там затестимо шістдесят тисяч, чи навіть можемо е, сквізанути її в цю зону. Тобто таке може бути, але поки це не є базовий сценарій, я е, планую добрати свою лонгову позицію за умов сетапа, який сформується, от, е, який я вам тільки що от показав. Тобто найгірший варіант — це ретест хіба оцієї зони і далі похід вверх. Е, перейдемо тепер до ефіріума. По ефіріуму він виглядає не так погано. У нас оця підтримка, де проходили аномальні кластера на пробій, далі слугує підтримкою. Ми консолідуємося в районі цієї зони, і поки мені, в принципі...
Зараз там Арнольд може появитися. Помниш Арнольда?
А, да, до речі, да. І поки мені, в принципі, додати нічого. Чи я брав тут якісь лонгові позиції в цій зоні? Ні, не брав. Враховуючи такий біток, я би почекав конфірма на біткоїні, тобто захист, е- об'ємний відповідний захист, і вже від нього я би брав якусь позицію, дивився, який сетап формується на ефірі. Просто, да, тримається він непогано зараз, домінація, в принципі, ми про неї трохи пізніше поговоримо, е, трошечки так відкатила, в нас той рівень буде далі, я думаю, і тримати, і буде відкат домінації. Ну, типу, що ми просто не побачили ще якогось такого вибивання, сквізів і потім виходу вверх. Чи може таке бути? Теж може бути. Тому треба бути готовим і почекати формації сетапа на біткоїні, потім доєднуватись до ефіра. На рахунок спотів звідси, то ну, немає ніяких сенсів їх фіксувати. Є сенс очікувати п'ять тисяч доларів за ефір, я вважаю. От, в принципі, тут абсолютно, абсолютно все без змін.
Там даже п'ять тисяч я би не казав, що це типу як основна така сама головна ціль.
Далі.
Це як, це знаєш, це якщо вже підтвердиться confirm цього типу виходу ефіріума, то там може бути і вище набагато.
Да, типу, то, в принципі, таке питання. Якщо взагалі говорити, в нас другого числа, другого липня, да, думаю, форма ес один, вона буде по-любому прийнята і піде та ліквідність в той же ефір.
E T F на ефіріум. Так там S E C вже була одобрила все, їм треба було тільки, емітентам треба було тільки відправити вже повні, получається, зразки цього всього, і з другого червня, ось другого числа воно вже почне торгуватися.
Да, да, да. Да. Да, та там же всі позови забрали, то все окей буде. Тому тут переживати нічого. І от з альтами теж все буде окей. Просто оцей місяць, зараз двадцять четверте число, цей тиждень, я думаю, він може бути ще трошки вибивний.
Ну, до речі, до речі, тоді, коли от, якщо от навіть на IBIT, от можеш відкрити зараз iShares, оцей IBIT, Там, е, щоб показати сразу на прикладі, коли от даже з E T F бітком тоді прийняли, то бачиш поначалу, а це в тебе не повний графік. А, во, бачиш, яка корекція поначалу пішла?
Да, це я відкрив на крипті. О.
Прийняли, корекція пішла, спозиціонувалися об'єми, полетіли нахуй.
Да, да, да. Та то то саме, в принципі, буде, тут нічого страшного, тільки після торгів буде якийсь двіж, і це, ну, це факт. Тому тут просто треба почекати. Просто почекати більшого позитива на крипторинку. Якщо говорити про фонду, то також зняття ставки, плюс е, Павел, я ж повторюся, як минулий раз повторювався, вказував дуже сильно на, ймовірно, що й бабки будуть печатати, а не тільки Q E проводити. Тому все буде всьому свій час, як то кажуть. У мене наступний місяць, все-таки, думаю, він буде розворотний. Цей місяць от зараз, звісно, таке. Якщо дивитися на домінацію, у нас був повторний тест, такий, у нас така структура була. Е, зараз такий, по суті, як ложний вихід. Ну, я думаю, що далі оця зона в нас є сильним супротивом, і ми з цієї зони маємо очікувати домінацію вниз. Е, чи буде це прямо зараз? Та, можливо, буде. Може, ми отак трошки відкатимо і далі будемо консолідуватись. Ну, у нас, в принципі, очікування, якщо говорити про минулі очікування, вони такі й були, що ми будемо розпилювати, розпилювати, і в результаті випадемо. Я думаю, це буде, і це питання часу. І, звісно, дуже сумно дивитися на багато альткоїнів, да, типу, вони мучаються, ну, як які. Якщо говорити про ел те це, наприклад, він над сильним рівнем стоїть, тут все без змін з минулих оглядів, тобто очікування лонгове, далі спот утримувати є сенс абсолютно. От, якщо говорити там арбітром, от дуже, типу, злився, е, ще щось там, да, казали. Ну, виглядає, звісно, доволі важко поки, але менше з тим я далі його утримую і бачу сенс його утримувати. Т В Х нуль дев'яносто сім це я не вважаю проблемою, типу. В принципі, подивимося на консолідацію, може і до закуп якийсь розглянути. До речі, от те, що я не купляв, і те, що я, можливо, розглянув би на покупку, але треба почекати. Отут зараз я дивився, моніторив кластера, отут в цій зоні в нас пройшов аномальний кластер об'ємний. Якщо ми побачимо таку історію, можна буде добрати його на спот, в принципі. Тут, звісно, може бути деякий час консолідація, але нам треба побачити позиціонування. Тому от хто любить цей Старкнет, купляв його тут, усередняв тут, то тут, можливо, усереднення буде найбільш успішним, я думаю.
<laughs>
Е, <laughs> От, ще за щось таке, а, от е, схожа ситуація, як з Старкнетом, була на сі ар ві. Я писав, що тут пройшов аномальний кластер.
А я його закупив, я його там якраз закупив. Тоді, коли с- сказалося, що крашнулося, я прям написав і в чат, я не пам'ятаю, в групу теж писав чи ні.
Да-да-да. Я в групу писав, що тут аномальний кластер і зараз непогане теж, щоб закупити.
Зараз там позиція локально даже висить в плюс тридцять відсотків вже.
Вот. Да-да-да, типу, цей кластер ми відразу фактично спозиціонували, бачите, на ретесті була реакція і торгуємося. Тобто, ймовірно, варто очікувати виходу вверх. Я думаю, з Старкнетом нам потрібно побачити щось таке саме, і тоді, тільки тоді, можливо, я от його реально куплю. Я не купляв його взагалі, я писав От якщо буде лістінг, от в Телезі, я, ну, м- на минулому стрімі я показував це, що типу, ну, це, цю скаміну поки купляти не треба. Ну, це було виправдано. От зараз, зараз, ймовірно, це буде непоганий час, щоб е, купити той Starknet. <laughs> Вот. Якщо говорити про якісь старі альткоїни, зараз я вже закінчу, перейдемо, мій колега скаже там свої думки по Total три і так далі. А, я по Total ще скажу свої думки тільки.
По, по домінації можеш сказати.
От, да, е, да, з домінації тільки що казав, вроді.
А, поняв.
Да, казав.
Я щось пропустив, значить.
Е, е, вот, е, дот далі консолідується. Тут, в принципі, ми як думали, відбулася консолідація. Я все-таки думаю, що? Думаю, що... Е, ну, треба подивитися, що буде з понеділка. Далі можемо консолідуватися в цій зоні, причому консолідуватися не найприємніше. Можемо на цьому тижні ще от якось отак посповзати, я думаю. Ну і потім, коли вже е, біток дасть відкат, то тоді і дот дасть відкат. В принципі, він зараз, м, ну, в районі мого Т В Х, моє Т В Х десь в цьому районі, то я думаю, що ще в тому районі мого Т В Х ми побудемо. От, е, якщо говорити про Кусаму, це по доту вона теж доволі і важко зараз. Ми говорили, очікували ретесту даного рівня на стрімі, та й не тільки, на минулих оглядах. Ретест відбувся, відбувся непоганий, думаю, буде консолідація, плюс-мінус знову в цій зоні, і після чого можна очікувати е, вихід. Вот. Е, ну, тут теж нічого, в принципі, цікавого такого немає. Вот. Ну, та якщо загальному говорити за крипту, да, зараз багато факторів, що є, ну, що це корекція, дійсно багато факторів. Якщо говорити за тотал, у нас е, тут такий умовний супротив, один місяць.
Недільку там можна лучше відкрити.
Вот. Так само, е, в принципі, на торговка йде я абсолютно як на біткоїні. Якщо взагалі прикинути, ну, по якимось об'ємним характеристикам, ще чомусь, то, ну, фактично це також більш корекційний якийсь рух. Я думаю, нас очікує ріст. Питання тільки, чи ми один вісімдесят шість не затестимо, бо можемо. Дійсно можемо цей рівень умовно ще зробити тест, потім піти вверх. Враховуйте це. Так, якщо говорити про загальні перспективи е, по тоталу.
один вісімдесят шість, я думаю, там є сенс.
От. Та я думаю, що дивись, ну,
Де, де там один вісімдесят шість? Ну вот, десь отут.
е, да, типу, що сім, п'ять по тоталу, я думаю, ми на цій бичці побачимо, на цьому експансивному русі, який, ймовірно, буде. Е, скоро, надіємося. Вот. Ну і загалом, в принципі, е, так, то додати нічого. Я ще щось от хотів сказати, тільки я от забув.
То давай я буду...
А, за золото.
А, так...
Да, зараз, е, то я хочу сказати, що от ще один такий фактор, що фактично біток в нас то типу з золотішком, так, то як, ну, якщо зрівняти графіки, найбільше корелює, да, бо золото аналогічна ситуація, в нас тут об'ємів значно більше, чим тут проходило, якщо подивитись, тупо аналогічна картина по всьому.
<laughs>
Е, вот, то по золоті також у нас відбувається корекція, був також ретест, і також може бути ложний вихід, тобто і потім ріст. Тобто я думаю, що і ця вся історія більше на ставку припадає по бітку, от можливо підуть позитивні новини для крипти по ес один, і також потім загальні макро новини під, підкинуть, от вже з буквально з наступного місяця, я думаю. Добре, хай мій колега тепер розповість свої думки. І от такий коротенький огляд, непоганий, думаю, корисний у нас виходить.
Та ти вже багато чого сказав. Ти вже багато чого сказав, повторюватися лишній раз не буду. Зараз от покажу от графік. В загальному, якщо ми беремо ситуацію, ну, ні для кого не секрет, то що ми продовжуємо тут боковити. У нас вон цей боковик длиться вже, я вже замахався його відтягувати, все далі і далі його перетягую. Но що поробити? Життя таке, не ми такі. Надо чекати, надо терпіти, нас їбуть, а ми кріпчаємо. А, вот. В чому суть? У нас є верхня нижня границя, да, от і в загальному, ну як, як ми працюємо от в цій ситуації, от що ми можемо зараз робити? Ну, ми бачимо картину, ми підходимо до нижньої границі. Сразу скажу, настроєний я bullish. Да, є в нас, як мій колега казав, варіанти, що ми підемо от в цю зону, можемо затестити великі об'єми, там сквізами, не сквізами. Є так само багато можливостей, що ми просквізимо. Но е, ми працюємо з теорією вірогідності. Теорія вірогідності нам зараз каже про те, що ми підійшли до великого лонгового рівня. Це наш єдиний лонговий рівень, який зараз тут є. Макс... Наступний це тут і то тут не було особо багато чого. Це були тільки максимальні об'єми, які ми забирали. От ви, ви бачите, звідки вони появилися. Тобто в нас зараз тут є великий лонговий рівень, в якого є пок, рівень, який ми так і не забрали. Минулий раз ми побачили, що от ми залетіли до е, ваг-зони, побачили реакцію, відскочили, ну це був відскок такої дохлої кошки, я називаю, я його теж пробував лонгувати, мене опять в БУ вибило, ну і, як кажуть, хер з ним. Це вже що, шостий БУ в ряд, буду нити далі. Похуй. Є пок, від якого ми можемо розглядати позицію. Це шістдесят три тисячі. Но потрібно бачити е, те, що в нас тут розподілені об'єми, от як і на вал. Е, шістдесят один п'ятсот. Е, мій колега якраз таки вам дуже чітко пояснив на кластерах, типу, що як ми будемо бачити, як, як ми тут маємо розторгуватися. І в загальному я би щось очікував, тим, що ми приходимо до даного пок рівня, тут може там ще просквізимо на об'ємчиках трохи, і вже тут від якоїсь формації структури, від слому. Якщо в нас тут проходять без кластера, беремо без слому, наче на розворот. Якщо ми не бачимо типу позиціонування якихось кластерів, тоді очікуємо, бачимо якусь вже структуру на продовження там те, якогось розвороту чи ще чогось, там V-образний, ще там, зараз їх дуже багато є. А хто як тільки не називає, то неважливо в загальному. Е, наш лонговий рівень, очікуємо, набираємо тут десь в цій зоні лонги по якимось факторам, тобто або такі, або такі озвучив. Нас зараз сказати конкретно дуже важко, через те, що ми ще не прийшли в ту зону. Прийдемо в ту зону, там буде видно, вже подивимося, що ми зробимо.
Е, в загальному ми в чаті розпишемо більше, як ми і що діємо в даній ситуації, тому підписуйтесь на телеграм-канал, заходьте в чат, тримайте сповіщення вімкненими, щоб бути в моменті, бути в ресурсах. І так само в групі там напишемо, якщо щось там десь візьмемо чи кудись закинемо. Так, по ефіріуму. По ефіріуму в загальному мій колега так само сказав, у нас є зараз тут такий рівень, який нас тримає. Якщо він нас не витримає, ми беремо то, що от у нас є ваг-зона оця. Ваг-зона триста сімдесят дев'ять, там три двісті, от ми бачимо, і ми побачимо сто відсотків, я вам, ну, я вам гарантую, що сто відсотків на цей рівень буде хороша реакція. Типу, це от зона цікава для там якогось лонга по ефіріуму. Зараз я не лонгую ефіріум. Останній раз я лонганув, лонганув ефіріум звідси, коли ми ударилися в об'єми. Е, частину зафіксав тут позиції, всього двадцять п'ять відсотків, потім ми скоректувалися, я отут вже вийшов повністю з позиції, і видно, що не зря вийшов з позиції. Зараз би я очікував якраз таки по бітку, якщо ми підемо до того пока, чи ми ще прокатаємося до вала, це хорошо лежить якраз на ефіріум, якраз це пару днів цих корекційних, потім тиждень в нас приймаються ці і ті еф, десь ми тут розпилимо, і можливо десь через тижня-два ми вже побачимо е, якийсь істинний рух, кудись якийсь більш серйозний вихід. Зараз би я, можливо, це просто якісь повільні далі оці дрочові корекційні сценарії і все остальне. На рахунок альткоїнів. Альткоїнів в мене дуже багато. У мене там десь від двадцяти до тридцяти активів, так як я розподіляв по всім секторам. Тобто я брав всі мем-сектори, брав Layer два сектор, брав в ці Solana екосистему, Bitok екосистему. Ну, типу, я просто старався максимально зачепити побільше секторів, щоб воно мінімалізувало мої якісь недозароблені кошти. Тому е, я виділю для цього, ну, з колегою, думаю, так само, він, типу, пройдеться по своїм, просто, опять же, активам ще раз там покаже, розкаже, прокоментує. І я пройдуся по своїм, якщо побачу тут то, ну, багато реакцій, то це зроблю швидше, якщо ні, то вже коли буде на це час, коли там дійдуть плани до цього.
Да.
В загальному там ще Total три хотів показати, і можна вже на цьому буде завершити, так як в загальному ми мали приділити час біткоїну і ефіріуму, найцікавішому такому, що зараз відбувається. Зараз ми, якщо відкриємо Total три, побачимо... О боже, у мене тут таке прям жорстке, <laughs> жорстке аніме, дивися.
О боже.
Ого, я не пам'ятаю, це я комусь щось пояснював, але це не важливо. Ми зараз бачимо, що ми прийшли до, до такої великої зони, но вона не є тотожна, як на бітку, якщо ми бачимо. Ми ще навіть не дійшли до хая. Тобто, ну, та й по бітку, по самому, по самих альткоїнах ви бачите, те, що там відскок такої дохлої кошки, там буквально п'ять альткоїнів кудись вилетіло, всі остальні досі сидять. Тут є дуже така от зона, і от опять же там складається, що там біток коректується трохи, ефір коректується, і в загальному є така сама зона, і, можливо, зараз ми побачимо ще корекції, тому, тому актуальність і Е, мотивація вам зробити тут багато реакції і багато стимулу нам дати, щоб ми побистріше викатили, що і там, які лімітки, де, на яких активах, бо після цієї корекції може бути такий буліш, блядь, що ну, що їбало розвалиться нахуй.
Так, то я думаю, буде. Там якраз ти відзначив сильну зону. Я думаю, що ще трошки реально і буліш, ну, дуже не за горами. Двіж якийсь буде, завжди так не буває.
Та, тому думаємо, спостерігаємо та розви...
Ні на крипторинку, ні на якому. А?
Каже, да, тому думаємо, спостерігаємо та розвиваємося. Підписуйтеся, ставте лайки та тримайте колокольчик включеними. Успіхів вам!